Всім доброго дня. Прийшла до мене посилочка збірна з сайту АліЕкспресс. Тут є, ну, є кому цікаві і інтересні речі мають бути. Ну, принаймні одна річ, яка, думаю, потрібна всім. Тим паче зимою. Так, чекайте, знімемо. Ось так є. Трек номер. Тут мають бути три посилочки в одній. Ось одна. Ось друга. Ну і третя саме більша. Думаю, що оця третя всім буде цікава. Ну і найдорожча серед цих всіх посилок. Ось так. Так, заберемо. Починаємо з маленької. Це мене попросили замовити. Оскільки в наших магазинах то не могли оцей товар знайти. Я, в принципі, як мене просили, я навіть і не знав, що то таке є. Так. Думаю, що люди, які мають дану приспособу, зрозуміють, що це таке є. Це є насадки на машинку. Я, правда, і не знав, що таке є. Насадки на машинку, яка для маленьких дітей нігті стрижуть. Ну, то ніби вони спилюють. Ось таке. Людина попросила замовити дві штучки. Ну, два комплекти. По 6 штучок. Ось таке. Так. Друга посилка. Номер ось такий. Ну, це люди здогадалися, хто дивиться розпаковки, хто сам замовляв. Це є скло до мобільного телефону, має бути Xiaomi Mi A3 Lite, чи якось так. Ну, це вже досить, ну, старенький телефон, але ще в людини в нормальному стані. Тим паче, що на АліЕкспресс стекла є до всіх телефонів. Так. То має бути три штучки.
Ось такі з рамкою. Ось таке скло. Ну, скло як скло. Ось так. Так, все гаразд. Може, тут пише як. А, да, A2 Lite, 3 Lite, A2 Lite. Отут і написано. Так. Є. Де той фокус дівається? Ось зараз. О, нормально. Так. І остання посилочка. Сама дорога. Це є. Треба акуратно. Запакували. Дай Боже. Так. Так. Так, так. Скотчу не пожаліли. Так. Ось так. Ну, то вже догадалися, що то таке є. Так. І ремінець. Так. <clears throat> Замовляли термос з ось такою сумочкою. Ось така досить класна, ніби якби прорезинена. Та сумочка через плече і термос. Ось такий термос.
На момент покупки термос коштував близько 750 гривень. По даного термоса у продавця продажів більше 6,5 тисяч. Ну і висока оцінка, що люди задоволені і рекомендують даний термос, що він дійсно тримає до 24 годин гарячий напой. Ось тут прорезинена цей дно, що він не буде, як то кажуть, скользити. Так що можна на руку носити або в сумочці. Термос шикарний. Так, розкрию. Ось така термочашка. Ось. Металічна пробка. Ну і силіконова тут заглушка, якби прокладка, щоб не протікала. В термосі ще є ситце. Можна запарювати чай, ще щось. Ось. Так. І трохи гелю, як завжди. Так. Термос, як писали в відгуках, переважно всі рекомендували. Перевіряли, тести робили, що дійсно тримає задану, воду майже 24 години. Ось такий термос. От. Я теж посилання на нього, кому цікаво, скину. Ну, він дешевше виходить, якщо брати без сумочки. Ну і брати на 500 мл. Цей на 750 мл. Ось такий термос. Думаю, що в сумочці він там з сумочкою там невелика ціна різниці. А так взяв на плече, чи десь в ліс, чи на рибалку, чи десь на роботу. Все шикарно. Так.
Всім дякую за увагу. Тут буде багато ще нових розпаковок, більш чекаємо багато цікавих товарів. Так, всім мирного неба. Хай наші сусіди відчують на кінець те, що ми відчуваємо. Ну і слава Україні!